Росія підписує з Північною Кореєю договор про спільний захист, можна сказати, його ратифікують в Державній Думі. Чи це має означати, що на боці України має виступити теж якась країна, або може виступити теж якась країна, втрутитись у війну, а може навіть ціле НАТО, як ви думаєте?
Ну, ціле НАТО, воно не втрутиться в війну України з Росією. Цьому заважає їх архаїчна забюрократизована система,
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
цей механізм, п'ята стаття безпосередньо. Тобто Північно-Атлантичний альянс, він вже давно потребує реформування. Але Північно-Атлантичний альянс до реформування ще не дійшов. Він не має можливості проводити такі радикальні зміни. І не те, щоб немає можливості, а немає сміливості. Немає сміливості проведення ось таких змін. Північно-Атлантичний альянс – це архаїчний, забюрократизований механізм, який на сьогодні взагалі не боєздатний навіть захищати самий себе в сучасних умовах. Тому що сучасні умови – це зовсім інші умови, які існували, ну, наприклад, в 50-ті роки минулого сторіччя. Це зовсім інша ситуація, це зовсім інші сценарії, які мають можливість розвиватися з використанням, наприклад, гібридних елементів. А НАТО не готово до саме протидії гібридним тенденціям. І тому, в принципі, НАТО є небоєздатним, не високоефективним і некомпетентним механізмом. І він ніяк не може зараз відреагувати на загрозу, коли в загальному протистоянні двох країн, України та Російської Федерації, з'являється ще третя сторона. Тобто ми можемо говорити про третю сторону в різних формаціях. Росія постійно звинувачує, що НАТО, вона воює проти НАТО на території України. Але насправді це таке ж саме військово-технічне співробітництво України з іншими країнами Заходу, як Росії з Іраном, Росії з Північною Кореєю, а Росії з іншими країнами. В 22-му році ми дуже добре знаємо, що з Південно-Африканської Республіки до Росії відправлялися кораблі з боєприпасами.
Це був факт, це зафіксовано. А тому, в принципі, станом на сьогодні ми говоримо про протистояння України та Росії в контексті підтримки військово-технічної компоненти з боку інших країн. Ну, тобто, коли Вірменія відправляє до Росії мікросхеми, мікрочіпи і інші елементи, напівпровідники, це що? Це військово-технічна компонента. Це не пряме фізичне втручання в саму війну, це не присутність вірменських військових, це компонента. Об'єднані Арабські Емірати також відправляють до Росії ці елементи. Швейцарські, американські, з Великої Британії та інші мікросхеми, які відправляються для російських ракет. Це що таке? Це військово-технічне співробітництво. Але коли з'являються військові, як у випадку з Північною Кореєю, це зовсім інше вже питання. І тому в даному випадку потрібно, щоб міжнародне суспільство воно реагувало. Бо ми сьогодні, в 21 сторіччі, є свідками тих подій, які повністю повторюють системність та покроковість подій 20-го сторіччя, 1930-х років, коли Адольф Гітлер, на той момент керівник нацистської Німеччини, він мав досить близькі відносини з фашистською Італією, Беніто Муссоліні. І ніхто на це не звертав увагу. А потім з'явилася взагалі коаліція осі.
А тут, якщо ви кажете про військово-технічне співробітництво, і дійсно так, і американські компанії нібито знайдені в російському виробництві, і Конгрес наразі написав листа до Держдепу і до Міністерства фінансів про те, щоб дослідити і вивчити, що це таке за прибутки такі 13 мільйонів, якщо не помиляюсь, за цей рік тільки, точніше за минуле півріччя, за півроку минулого року отримала американська компанія, яка, власне, передавала або продавала Росії комплектуючі. Але поза тим, якщо з'являються солдати, тобто якщо північно-корейські солдати з'являться, і про це Лукашенко сьогодні казав, про те, що от якби вони з'явилися, то це було б серйозною ескалацією. Але ж вони з'являться, і це буде ескалацією. І яка буде відповідь?
Не знаю. Ну, особисто я не знаю, яка буде відповідь, тому що на сьогодні країни Заходу, вони аморфні, безхребетні та нікчемні в прийнятті радикальних рішень.
Ну, тобто, коли ми чуємо від Ллойда Остіна, представника Пентагону США, про те, що ми не знаємо про присутність нічого північнокорейських військових на території Російської Федерації, хоча про це повідомляють розвідструктури Південної Кореї. Через тиждень Ллойд Остін, той самий незмінний, заявляє, ну дійсно вони з'явилися, але ми не знаємо, що вони там будуть робити. Ну, ми такі ідіоти, що ми не розуміємо, що можуть північнокорейські військові в кількості 3600 особового складу робити на території Російської Федерації на полігонах. До чого вони готуються? Хоча усі говорять, що вони будуть приймати участь у війні проти України. А той самий Ллойд Остін, який говорив про те, що не треба наносити удари по нафтопереробним заводам Російської Федерації, тому що це цивільні об'єкти. Цивільні об'єкти, які постачають паливно-мастильні матеріали російській армії. Так, дійсно, не треба наносити ці удари. Навіщо? Той самий Ллойд Остін, який продовжує заявляти про те, що немає сенсу надавати Україні дозволу на нанесення ударів ракетами ATACMS по території Російської Федерації, тому що, ну, наприклад, вона усі свої літаки відвела від 300-кілометрової зони від кордону з Україною та Росією на безпечну відстань. І немає сенсу такого дозволу. Хоча Росія продовжує наносити удари з 20 аеродромів в 300-кілометровій зоні від кордону з Україною та Росією досі. 20 авіабаз продовжують 24/7 використовувати літаки, фронтові бомбардувальники Су-34, багатофункціональні винищувачі Су-35, штурмовики Су-25, фронтові бомбардувальники розвідувального типу Су-24МР, а також ударні гелікоптери К-52 та Мі-28Н по території України, з території Російської Федерації в 300-кілометровій зоні. Як можна розцінювати ось такі заяви? Мені здається, що це все, м'яко кажучи, прояв безхребетності, нікчемності та профнепридатності. В першу чергу саме представників Заходу, які мають такі повноваження робити офіційні заяви. На жаль.
Те, що ви зараз перерахували, я маю на увазі можливості Росії і те, чим вона користується зараз. Чи є відповідні можливості у країн НАТО і чи є в цих країн НАТО можливості, щоб реагувати на це, ну тобто дати відпір, чи є в них, чи ну просто армія деяких країн НАТО, вона менше, ніж українська до початку широкомасштабного вторгнення, наприклад.
Це правда. На сьогодні найбільш потужна армія Північної, перепрошую, Східної Європи, загально Східної Європи, це польська. Це найбільш потужна армія. Країни Балтії найбільш вразливі. Якщо Російська Федерація розпочне будь-яку військову операцію проти країн Балтії, вони не встоять. На жаль, це буде дуже швидке захоплення з великими руйнуваннями та великими жертвами. А ми бачимо, що Росія, вона взагалі ніколи не рахується з втратами. І тому для неї захоплення саме цих ділянок буде пріоритетним, щоб продемонструвати своє домінування. А тут я хочу згадати про саме так званий саміт БРІКС, де Росія намагалась домінувати. Саміт БРІКС в Казані був проведений саме для того, щоб продемонструвати, що є якась досить потужна така велика сила проти західного світу, і саме в цій силі домінує Російська Федерація. Вона надає якісь наративи, вона надає вектори розвитку саме цього, ну, називаємо його так, клубу. Це, звісно ж, пропаганда, це банальна пропаганда. Але небезпека цієї пропаганди полягає у тому, що Росія для себе вже визначила шляхи розвитку. І ці шляхи розвитку – це захоплення, це домінування не тільки в інформаційному просторі, а й реалістично в територіальному питанні. І якщо Північно-Атлантичний альянс буде продовжувати бути настільки аморфним та безхребетним, на жаль, в якийсь момент йому доведеться стовкнутися з північно-корейськими піхотними корпусами вже на своїй території, а не тільки з бурятами, удмуртами та пацанами з Омської області.
Якщо ви хочете, щоб таких і подібних розмов було більше на цьому каналі, то треба на нього підписатись і поставити лайк.